Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина, канал Сільське подвір'я. Я рада вітати гостей і підписників на своєму каналі. Як бачите, я сьогодні вдома і в нас погодка шепче, як я люблю казати. На телефоні показує взагалі-то на сьогодні мінус дев'ять. Але я думаю, що є більше, бо морозець такий добрячий, добрячий. Але мені що, як каже мій чоловік, ти сьогодні сидиш в хаті, щось робиш, щось, може, готувати будеш. А я беруся, каже, до своєї роботи. Ну, там побачимо. Я думаю, що буде сьогодні гарне сонечко, то, може, і зроблю вилазку і на вулицю. Побачимо. Вітаю вас, мої господинки, на голові рейвах. Але я сьогодні вдома і не стараюся навести якісь марафети. Все рівно треба хустина. І беремося до роботи. Ой, Боже, ще не можу і зав'язати. Дивись, давно хустину зав'язувала. Прийшов мій воркотун. Привітайся, йди з людьми, люди. Та й... Що ти?
Привіт, привіт.
Все, йди, йди далі. Іди далі, іди. Воркотун старий. Він мені, друзі, тільки настрій піднімає, щоб я <laughs> не падала в жодну паніку. Так, хустина є, фартушка, як завжди, немає. Фартушка не пошила, а щоб купляти, <laughs> самий дешевший фартушок, що я дивилася, десь сто двадцять гривень. А у мене чоловічих сорочок є багато, чи з чого-небудь можна придумати. Ну, коротше, друзі, менше з тим. Як ви бачите, я вже вдома. Мій буркутун <laughs> носить воду. Іду відкривати двері. Давай, буркутун старий.
Забери ту олію. Подивися, вона біла ще.
Я виділа, який олій. Я хочу людям показати, який у нас олій. Я хочу показати людям, але мені ще руки до того не дійшли.
А цей?
Тим олієм нічого взагалі не буде, але я хочу показати, що я, що я сьогодні роблю. А що я сьогодні роблю? То, що все на вихідні. Щось готую, щось печу, то що все. Сьогодні <coughs> знову е- по, По одній й тій самій схемі. Понеділок, з чим я вас вітаю. З початком робочого тижня. І я сьогодні знову печу хлібчик, бо за тиждень хліб минувся. Хто дивився мої відео, то я спекла е, тиждень тому два хліби. І там того вихідного понеділок теж мала, спекла два батони. То вже ні в року, що там у нас? Вже ще щось є, чоловіче?
Є.
О, та тут таке є, що тут на один день добре сісти, та вже й нема що їсти. <coughs> Ем, дріжджі, вода, олія, сіль. Е, то все є у попередніх відео, але скажу, на одну буханку хліба шістсот п'ятдесят грам муки, чотириста мілілітрів води, або напополам може бути сирватка, може бути будь-що, що ви собі забажаєте. У мене в даному випадку половина води, половину сирватки. Бо ем, забула, що в мене стоїть слоїк, молоко скислося, я купила, і там відділилася сирватка. Тому напополам двісті грам води мілілітрів і двісті мілілітрів сирватки. п'ятнадцять-двадцять грам дріжджів, це вже залежить, якої у вас, які у вас дріжджі, які якості. Я беру завжди мокрі. Ну, наразі у мене так. Витягнула вчора з морозилки дріжджі, вони розмерзлися. І я собі так, я вже собі знаю, одна чайна ложка солі і дві столові ложки олії. Але що я вам хочу сказати про олій? Дивіться, який олій, друзі. Я вже показувала, <laughs> я вже показувала у якомусь відео, якої якості олія. Ця олія була на вулиці. На вулиці, до речі, я вже говорила, що пише у додатку мінус дев'ять, але думаю, що, певно, було більше, ні, чоловіче?
Певно, що більше.
Певно, більше, може десять навіть було. Бо все позамерзало, бо на вулиці у мене стояв і сир, замерзло, і молоко залишилося в мене від батонів, теж замерзло, так що все позамерзало. І олій. Олій не замерз, але тільки застиг. Я хочу до цієї теплої рідини додати з дві ложки олію, але воно вже трошки се розпустило. Але хочу вам показати, яка це, яка це жижа. Подивися, чоловіче. Це що, олій?
Олій.
Це якесь таке, навіть не знаю, як його назвати. Ну, коротше, пальмова олія точно тут присутня.
Присутні, присутні.
Присутня обов'язково, бо того, що, подивіться, воно навіть не розчиняється. Тепла рідина на хліб, воно навіть добре не розчиняється, але нічого. Міксер це все діло переб'є, перетовче. Виливаємо сюди в чашу, додаємо муку і, і нехай калапуцяє. О, не забути гак закласти, бо буде без гака калапуцяти.
Колопоця, ти закриєш за мною двері.
Закрию за тобою двері обов'язково. Так, чоловік пішов давати свиням їсти, а в мене така робота. Розказую, у мене мука просіяна, щоб хтось там собі не хотів сказати, що в мене мука не просіяна. Мука в мене просіяна, і буду я сьогодні <clears throat> більше давати муки другого сорту, як першого. Не знаю, буду важити, не буду важити. Може, зараз таки переважу ще раз, щоб я собі знала. Моя миска. Щоб я собі знала, скільки то треба на одну буханку. На одну буханку, скільки то треба цих черпачків. Так. Так, шістсот п'ятдесят грам муки. Ну, то треба дивитися, друзі, все по муці. Обов'язково. Так, три. Так, чотири. <clears throat> Чотири ось таких лопатки. Добре, це накрити. Побачимо зараз, скільки піде цієї муки, бо я не знаю, скільки піде. Бо це мука другого сорту, і її може піти більше. Ну, зараз будемо все бачити. Не люблю, коли мука кругом. Ну, але інакше ніяк. Так, добре. Всю не додаю. Зараз нехай тут це все діло, воно калапуцяє.
А я буду розчиняти на другу буханку дріжджі, щоб під, щоб підкисало, щоб робилася шапка. Так, муки тут ще треба буде, та й треба. Однозначно. Потім покажу. Я вже показувала, як я хліб печу. Ну, не знаю. Ще цей раз закину, напевно. І буде, чи вам буде цікаво. Якщо буде цікаво, бо це буде чорний хліб уже. Ну як, не дуже чорний, але наполовину чорний. Даю трошки білої муки. Треба це все людям сказати, що я даю, бо... Ага. шістсот п'ятдесят грам е, другого сорту муки замало. Вона не, так, не має такої клейковини, як то, що біла мука першого сорту. Не знаю, відважу ще триста грам. Буду бачити. А?
Нічого, ти роби своє.
Буду бачити, як воно буде, бо рідке, рідке, дуже рідке. Зараз воно мені все покаже, скільки то треба. Ну, досить того, що розчинила я на другому сорті, на муці, а підмішую першим сортом. Добре, як вимісить, тоді покажу. Хочу вам сказати, друзі, обов'язково, <clears throat> щоб ви розуміли, що так, як я казала, шістсот п'ятдесят, сімсот, десь коло муки пішло десь коло вісімсот грам. Бо, повторюся, мука другого сорту, і вона завжди буває, що вона розрідає. Так, але цей раз я буду робити як? Не буду зразу викладати кісто в пательні, бо Як ви пам'ятаєте, той раз я одну буханку замісила і поклала в пательню. Поки я другу замісила, друга підкисла, та перша підкисла. І воно не дуже добре. <coughs> І воно не дуже добре. Бо треба, щоб рівномірно підкисало. Тому зараз виставляю це кісто поки що тут у миску. І буду ставити, щоб друге місилося. А тоді вже буду виставляти аж у пательні. Так, друзі, хліб кисне, чекає на свою чергу в духовку. Ну, підкисає на пічці. А я хочу, та не я хочу. Верніше, в мене є бажання, бо без бажання нічого не треба починати робити. Я вам показувала вже, як я е, біляші, е, біляші пекла. То я там <clears throat> пиріжки. Ні, це не пиріжки. Це не пиріжки, біляші. Хліб. Ага. Це то було кісто як на батон. На одну порцію двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті мілілітрів води. Тут я так само дала одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, двадцять п'ять грам дріжджів, одне яйце і муки скільки забере. Одне яйце ще сюди, ціле додаю. Яйця в мене свіженькі, домашні, так що я знаю, що вони, що воно дійсно добре. Так, і сімсот п'ятдесят грам муки. сімсот п'ятдесят грам муки. Але тут муки вже, друзі, даю білої, вже не даю чорної.
Ну, захотів, але цей раз, цей раз будуть так, сімсот п'ятдесят відміряю собі. Цей раз захотів з іншою начинку. Так, добре. сімсот шістдесят. Цей раз хо-, захотів з іншою начинку. Маю такий приготовлений лівер і капуста. Капусту ще не всмажила, зараз тільки ще ставлю, але спочатку замішу тісто, щоб воно підкисало. Все, місимо. Додаємо муку, бо я вже була би калапуцяла саме, була би вже калапуцяла са-, саму воду, саме молоко. Додаю муку. Я, друзі, я вам скажу так, що я роблю все по-простому. Я роблю з тих продуктів, які є у мене в холодильнику, завалялися. Стараюся менше тратити коштів, бо краще кошти витратити на щось інше. Максимчикові помогти, заплатити за навчання. Ну, у нас така політика. Я не знаю, як там кого, я ні до кого не лізу, але в нас така. Поможи дітям, колись, можливо, діти тобі поможуть. Так, можливо, ми це знаємо. Ну, але якось так. Добре, місимо. Нехай воно собі там колапуться, і замішу кісто, поставлю, щоб воно підкисало. І тоді буду займатися начинкою. Так, друзі, поки тісто замішується, я підготую начинку. Ой, щось мені дуже захотілося вирізати ось цю цибулю, щоб вона тут не, не змарнувалася, хоч котра більша. Ось така цибулька гарна. Я виріжу котра більша і хочу додати її до начинки на пиріжки. Мій Михайлик не їсть цибулю таку не хоче, а я до начинки додам і буде класно. І буде дуже смачно. Зараз поріжу на дрібненько.
І буде смакота. Так, хто був уважний, друзі, і хто захотів подивитися мої попередні відео, то побачив, як я робила лівер, готувала на пиріжки. Тут без печінки. Печінку я не давала, ми печінку не любимо. Тут серце, нирки, е- язик, легке і трошки з цибулькою засмаженого вже фаршу готового. Згадую собі, не знаю тільки чи солене, треба попробувати. М-м, не солене. Значить, ще сюди солі. Багато солі не буду давати. Солі і ще, і ще сюди треба чорного перцю. Я не люблю, друзі, ніякі приправи. Я тільки з доброю перець, чорний мелений, сіль. Ну, ще може бути паприка копчена, зять підсадив, але в загальному то тільки чорний перець і сіль. І це ось така буде готова начинка на пиріжки. Ще зараз капусту підсмажу і будуть пиріжки з лівером і з капусточкою. Може, ще й барабольку звару, пюрешку, не знаю, але чогось хочеться урізноманітнити йому раціон, бо все запитую, що їв. Та сало їв або кусочок ковбаски. А вчора мені признався, що ковбаску не їв, збрехав, бо щоб мені було, коли я йду на роботу, щоб мені було на сніданок. Отака у нас любов. А я все для мене. Я теж не хочу, щоб було все для мене. Він працює вдома, я працюю, я ходжу на роботу, то маємо харчуватися нормально. Як того дозволяє зараз ситуація. Ну, ситуація у нас, дякувати Богові, дозволяє, все нормально.
Так що зараз тісто ставлю, витягую з міксера, ставлю на розстойку, нехай підкисає. І будемо виробляти пиріжки. За той час зараз готую капусту і поїхали. Так, замісилося кістечко. Тепер це все діло треба, щоб воно... Опа! Добре ж хоч перець закручений був, то все полетіло на землю. Тепер це треба, щоб воно підкисло. Обов'язково ставлю на тепленьку піч, накриваю рушничком і нехай підкисає. Чим краще викисне, тим краще будуть пиріжки.